Три речі, які я хотіла би знати перед початком прийому системних ретиноїдів. Отже, я закінчила курс системних ретиноїдів, і мені є що сказати. Це частина перша. Реакція нашого організму у всіх, звичайно, що індивідуальна, але мені хочеться поділитися своїм досвідом. Побічки у всіх абсолютно різні, і це не означає, що у тебе вона має бути просто наймаксимальніша кількість. У мене особисто була сухість шкіри та збій циклу. Але коли ми почали зменшувати дозування, то цикл поступово нормалізувався. Пити максимально велику кількість води та постійно зволожувати свої губи та обличчя. Ось це прям номер один, тому що коли я почала приймати таблетки, буквально першу таблетку, я почала пити в день 1,5 літри води, а також постійно зволожувати за рекомендаціями лікаря свою шкіру. І можу сказати, що в один період я трошечки підзабила на водний баланс і прям помітила, наскільки сухіше стала моя шкіра. Тобто це дуже важливо. Ніякі супермодні, дорогі гігієнічки та зволожуючі блиски не зволожать так твої губи, як крем для сосків. Можу сказати, що завдяки ньому у мене дійсно мінімальна кількість тріщин на губах, і взагалі це дуже комфортно для мене пройшло. Спочатку, звичайно, він мені здавався на губах дуже жирний, а потім я звикла, і навіть зараз якісь блиски, вони мені ну дуже легкі здаються на губах, і я їх не помічаю. Якщо вам цікава ця тема, ставте лайки, пишіть свої запитання, і я буду знімати продовження.